Всім привіт! Це буде останнє відео в цьому році, тому я отака от Happy New Year, і це буде новорічна розпаковка. Так, що ми накупили, я не знаю, все не все, де що у нас є. Покажу в кінці, що у нас таке класне є. Значить, таке. Це ми купили водичку, оселедець на шубу. Заодно ви почуєте, що я буду готувати. Оселедець на шубу. Ось така ковбаска. Кстати, мені її дуже хочеться попробувати. Так. Так. Ось така вона. Мої такої не люблять. А я просто обожнюю. Сирок. Ікра мойви. Це нам продавщиця порадила. Сказала, дуже-дуже смачна. Ще воду. Крабові палички на салат. Це на Новий год, це я зараз нап'юсь. Салат бабусине літо, мій улюблений, обожнюю його. Алкоголь шкодить вашому здоров'ю. Моя улюблена флорентійська ковбаска. Обожнювана моя. Мною обожнювана флорентійська ковбаска. Пепсі. Ще вода. Ну. Далі. Пам'ятаєте, що в кінці буду показувати? Оливки. Сусід прийде, буде робити канапушки. Це вже купляли і ще купляємо. Купили. Кукурузка, це кукурузка. Corn. Ананаси. Боже, обожаю ковбасу. Кетчуп. Грибочки на салат. Ще один мій фірменний горошок. Майонез. Ніколи не буває мало, багато. Киці. Корм.
Оцет у нас закінчився. Крупа ячнева варить собачка. Яйця Фаберже. Ну, щось на багатому, ні? Мандаринки. Ой! І Буля сидить жде. Що та Буля жде? Хотіла Булі купити щось це. Зараз передихну. Хотіла Булі купити. Що хотіла їй купити? Зараз я надумаю, подожди. Ну, якоїсь мойви, салаки. Салаки. Терка для корейської моркви. А оце для чого? Хто знає, для чого оце? Напишіть. Бо я не знаю. Ну, це мені не подобається така терка. Знаєте чого? Ну, бо тут дрібні звена, я люблю великі. Я люблю, знаєте, які? Я люблю отакі. Може, які є. Так, далі. Це я не знаю, це якісь посилки прийшли. Так, що? Десь тут у мене є рушники. Обожнюю, коли такі є. Це не знаю, що це для чого. Так, це якісь посилки не мої. Не уявляю свого життя без кисневого порошку. Просто завжди він має бути в мене. Лимончик обожнюю. Ще щось. Ну, це щось якісь запчасті, я нічого не розумію в цьому. Так, о, і це. А, і ще два авокадо. Не знаю для чого. Я не знаю, що для чого. Ну, коротше. А, ще такі ось маслини. Все. І документ. Так. Ну, він на нього малий. А як же ж його? А, ось, о, дивіться, так? Чи як? Ой, благородна одрижка. Ой, коротше, хай сам розбирається, не знаю, що з ним робити. З цим. І зараз же ж я вам покажу. Ой, хорошо. Це все діло треба розбирати. Можна вже з вечора поставити буряк моркву. Уже завтра вже новий рік. Просто уявляєте, що завтра вже новий рік.
Зараз покажу, що там назнімала я. На 6 хвилин, да? Це ж мені треба, щоб ви додивлялись теж до кінця. А, крабові палички ще не попробувала. Обязательно треба все пробувати. Крабові палички мають бути смачні. Щас. Це на салат. Значить, що я буду готувати? Салат, думала, холодець. Олів'є, а на олів'є ковбаса. Нема. Олів'є. Потім салат з крабовими паличками. Ну, там і крабові палички, і м'ясо, і кукурудзка, і ананаси. Колись в TikTok виставляла, сказали, що фігня. Ну, то таке. Людям усе фігня. Одним фігня, другим не фігня. Так. Тут такі канапушки, отож будуть такі ото. Чик-чик-чик. На Новий рік нічого не буду знімати вам. Ні вам, ні собі. Буду відпочивати. Що ще? А що ще я буду готувати на Новий год? Індика. Я покажу, що в мене є. Дивіться, що в мене подарили мені на Новий год. О! Ось все. Щас. Оце подарок, я понімаю. Тихо, тихо, тихо. Все валиться. Ля. Ой, тільки до себе не притули. Індик. Взагалі, якби так на заставку поставити. Ой. Ой! Це щоб була така духовка. Щоб в мене була велика духовка, я б його ціляком. Хоча з ціляком не смачно. А так як немає в мене духовки, ну, ноги обріжу, крила обріжу. Груднина піде на салат. Все остальне на суп. І буде хорошо. Ну, ще ми з дачі попривозили, там є що ще вам показати. Короче, буряк, морква таке, картошку, закатки, солоні огірки, я ж сама робила. Ось це повідло, таке красиве, яблучне привезла. О, що ще? Цибулю привезла теж. Моркву казала. Оце така розпаковка, дівчата і хлопці.
Вітаю вас з наступаючим Новим роком. Бажаю, щоб все було хорошо у вас. Щоб на душі було легко в новому році. Щоб всі печалі і жалі ви залишили в старому році. Щоб вас ніхто не дратував, а тільки радували. Щоб не було таких людей, які вас дратують, щоб вас тільки радували. Щоб у вас ніколи не було дефіциту. Ні дефіциту часу, ні дефіциту нічого, грошей, кого там ще має бути дефіцит. От щоб ви ніколи не жили в дефіциті. Щоб ви жили в достатку. О, треба формулювати свої речі правильно. Що ще? Що ще вам побажати? Щоб у вас на столі завжди були ковбаси, індики, щоб у вас завжди, так як на Новий рік, так і завжди було на столі. А в кого нема на Новий рік, хай у вас буде. У вас нас буде. Ну, працюйте, і все у вас буде. Чи хоча б ставте ціль, щоб наступного Нового року у вас було щось на столі. От. Що ще вам побажати? Всього вам найкращого. Здоров'я. Щоб уже перестало там бахкать, літать. Щоб хлопці всі поверталися додому. Щоб всі повернулися теж додому. І щоб все було хорошо. І пам'ятайте, що все, що не робиться на краще, і якщо зараз так, значить душі треба такий досвід. Як би це не звучало, цинічно, ще якось, але я в це вірю. Тому все приймаємо з вдячністю, отак на граблі стали, по лобі лупануло, значить так надо. Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Щоб ми були сильними, мудрими, красивими, щасливими. Ну і все, всього, всього, всіх благ, все, що я бажаю собі, я все бажаю вам, мої любі глядачі. Я знаю, що мене тут дивляться тільки мої най, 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 знаєте, найвірніші, найпреданіші. От. Все. З Новим роком! Ура! Ти бачив, як я поздравляю? З ковбасою. Ковбасу замість мікрофона. А це теж реквізит. Все, пока. Ой. Поки ти собаку вигуляв, а я.